Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Що означає з'явитися на світ в країні, на яку Росія пішла війною? Як це відчути перші перейми у перший день повномасштабного вторгнення? Що таке народжувати під вибухи?
Сьогоднішня станція «Держпром» – це три історії про народження. Нашим героїням судилося стати матерями двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у день, який тепер пам'ятатиме кожен українець.
Катерина Сіренко із передчасними переймами тікала з окупації. Ганна Маркова – прикордонниця і дружина військовослужбовця.
Ганна Алфьорова народжувала на п'ятому поверсі Салтівського пологового під перші вибухи ранку двадцять четвертого лютого. Усім малятам нині виповнюється рік. Вони назавжди будуть ровесниками російської війни проти України.
Рушаймо. Маршрут перший – П'ятихатки.
Станція «Держпром».
Ми у хрущовці з вибитими і вже залатаними шибками у невеличкій орендованій квартирі на околиці Харкова, яка і тоді, рік тому, і зараз найближчий мікрорайон до Білгородської траси.
Ми проїдемо повз гуртожиток, частину якого, здається, відкусив якийсь із російських набоїв. П'ятихатки і сьогодні так само близько до кордону. Минулого тижня вночі сюди знову прилетіла російська ракета на вулицю Академіка Вальтера.
На цій самій вулиці винаймають квартиру Катерина та Сергій Сиренки. Їхній дім лишився у селі Руська Лозова.
Ми виїхали двадцять четвертого лютого з сірої зони, з Руської Лозової. За два кілометри вже була окупована територія. Ми виїхали об одинадцятій годині в пологовий будинок. І в чотирнадцять двадцять шість мені зробили кесарів розтин і з'явилася наша Варвара. Потім в коридорі ми там і народжували, ну, дівчата народжували, було, звісно, дуже страшно.
Прибігає завідувач перинатального центру, вимикає світло. Страшно, авіаналіт було дуже, дуже, дуже. Я, мабуть, таки ніколи не забуду, тому що це було максимально важко морально і психологічно дивитися, як ті бідні лікарі бігають, а ми не можемо нічому допомогти.
У перший же день життя Варвара опинилася у реанімації, бо наковталася вод. Народитися вона мала у середині березня, згадує її батько Сергій Сиренко.
Из-за того, что жена перенервничала, когда эти были взрывы в стороне Белгорода, вот это над нами ракета пролетела в воинскую часть, которая возле нас находилась, страх у нее, и мы приехали, получилось экстренные кесаревы роды. Я возле них находился все это время с Варварушкой в подвале. Мы расчистили в роддоме старый подвал, чтобы все роженицы туда переехали, оборудование. И там жили до второго марта, до выписки.
Якщо чесно, я взагалі не розуміла, що це війна. Я не розуміла, чого все це, ну, відбувається. Чоловік дуже підтримував, він був з першої хвилини і до, і до сьогодні, скажімо так. Він не злякався, він не, ну, не побіг від нас, як там були в нас випадки у дівчат, що чоловіки їх кидали. Було багато тих, хто відмовлялися від діток.
З вами разом в пологовому?
Ну, з нами в пологовому будинку, так, тому що ніхто не розумів, що відбувається, і всі боялися брати відповідальність, ну, в таку мить виносити діток назовні.
Ми були у підвалі перинатального центру у середмісті Харкова тоді, у перші дні. Бачили породіль, які годинами плакали, бачили тих кинутих малюків і бачили лікарів, завдяки яким того дня у Харкові врятували не одну дитину. Паніка і стрес від того, що відбувається за вікном, робили і так нелегкий процес пологів іще складнішим.
Станція Держпром.
Наш наступний пункт призначення – Нова Водолага, селище міського типу, яке стало прихистком для багатьох переселенців з Харкова. Сюди наступного ранку після пологів відвіз Ганну Маркову чоловік. Сам повернувся захищати місто.
Десь около дванадцятої ночі почалися перейми. В чотири ранку вже був персонал стурбований. Я нічого не знала, крім, <laughs> крім того, що в мене перейми були і все. О сьомій ранку мене підняли в, в родзал, і я побачила, що дійсно персонал дуже стурбований, всі бігають, метушаться. Я кажу, що, що трапилося взагалі? Вони кажуть, так Росія на нас напала, війна.
І в цей час <laughs> почались, почалась народжуватись дитина. Я в розпачі від того, що і дитини поруч немає, дитина старша в лік-, ну, якби в лікарні, не з-, не зі мною. Цей малюк з тройним обвиттям пуп-, пуповини. Переживала, щоб, дай Бог, народити здорову, здорову дитину і щоб все було добре. І так і сталося. <laughs> Народився малюк, обвиття не було. І я дуже зраділа не від того, що вибухи за вікном, а від того, що все обійшлося, все добре. І е, нас пустили на наступний ранок в підвал, і то так не розголошуючи, на, нас не попереджуючи, сказали: дівчатки, візьміть, будь ласка, речі і пройдемо з нам, з нами.
Вас відразу ж в підвал спустили?
Куди нас ведуть, ми <laughs> не розуміли.
Ганна багато років прослужила у Збройних силах. Останні три роки прикордонниця, старша сержантка. Працювала у Харківському аеропорті. Разом із двома синами, старшим Ярославом і Владиславом, чекають батька-захисника.
І я якби не, не просто так <laughs> в силовій структурі знаходжусь, тому у мене сила волі, витримка та віра в те, що буде все дуже добре.
Станція Держпром.
З Нової Водолаги повертаємося назад до Харкова у район Нові Будинки. Тут, біля школи, в яку тричі влучали російські ракети, зустрічаємося з Ганною Алфьоровою. Щодня вона з Олександрою гуляє біля цієї школи.
двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку мене підняли в пологовий зал, який був на п'ятому поверсі перинатального центру, і відчинені вікна, тому що в пологовому залі, як кажуть, повинно бути дуже тепло і тихо. Ну, тихо не вийшло. І почалися перші вибухи на Салтівці. Бігають медсестри, бігають, хто там черговий лікар, не розуміють, що робити, куди бігти, ну, ніяких вказівок. Пологи приймаються, кесарєві розтини робляться, а що робити, ніхто не розуміє.
Доньку Ганна народила близько обіду. Свою Олександру вони з чоловіком чекали чотирнадцять років. Перша дитина, складна вагітність, Салтівський перинатальний центр, вибухи.
Я чула вибухи, але у мене був свій процес, було страшно. Я не так собі уявляла радості материнства, але, мабуть, так комусь було потрібно. Нам визивали ліфт і на каталці спустили у підвал. Ніхто не був готовий, підвали не були готові. Уже потім лікарі почали зносити туди ліжка, щоб були Б- Більш-менш комфортні умови. Може, легше було, тому що чоловік був поряд. У нас були ж партнерські пологи, і після того вже ж він е, нікуди не пішов, він залишився з нами в палаті. А так, е, і це ж така довгоочікувана. Чому? Ні, м, назвали Олександра, тому що захисниця.
двадцять четвертого лютого минулого року у Харкові народилося сорок п'ять малюків, двадцять два хлопчики та двадцять три дівчинки. Усі троє сьогоднішніх героїнь дякували тим, завдяки кому Харків стоїть, його захисникам.
Дякую хлопцям, що ми можемо жити, гуляти, ходити, їздити і ростити наших діток.
Захисникам то окремо. У мене кум зараз в П В О працює. Ну, багато знайомих дуже е, захищають. Хто в теробороні, навіть дівчата, ні- не тільки хлопці. Їм великий уклін.
І ми з вірою в майбутнє тримаємося і чекаємо чоловіка. І чекаємо нашої перемоги, як і всі.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська,
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».